Друзі, вітаємо вас у нашому шоурумі українсько-польського виробника паркетних підлог «Барлінек». І сьогодні наш огляд буде про дошку з колекції Decorline під назвою Honey Molti. Давайте розглянемо її ближче. Верхній шар дошки Honey Molti зроблений у трисмуговому дизайні з дубу, тонованого у приємний медовий колір. Цю дошку не можна назвати особливо яскравою, вона доволі нейтральна та спокійна. Тому найчастіше її обирають виважені, але активні та впевнені у своїх силах люди, які вдома бажають вже спокою та затишку. Дошка Honey Molti буде особливо доречною в інтер'єрах у стилях класика, модерн, кантрі та при вдалому комбінуванні з кольором стін, меблів та декору її прекрасно можна використати у багатьох сучасних стилях. Ідеально пасуватимуть до цієї підлоги світлі стіни, білі, голубосірі. Правильне поєднання темного і світлого позитивно позначається на психоемоційному стані мешканців, а колір дошки Honey Molti саме такий, що не викличе роздратування, а навпаки, стане основою комфорту. Найпоширеніший спосіб вкладання такого паркету – класичний прямий у напрямку до світла, але не менш доречно дошка буде виглядати і при діагональній розкладці. Таким чином можна ще й приховати несиметричність та неправильність форми приміщення. Розмір дошки Honey Molti 207 на 2 метри 20 см, фаска по периметру планок відсутня, тому підлога буде виглядати цілісним ковром. А завдяки брашуванню, яке підкреслює фактуру деревини, місця стиків дошок будуть майже непомітні. Покриття поверхні матовий лак, що буде великою перевагою для замовників, що особливо цінують свій вільний час та бажають мінімізувати свої витрати на догляд за дошкою та прибирання. Але в будь-якому разі використовувати професійні засоби для миття підлог не буде зайвим. Укладання дошки можна зробити як плаваючим способом на підкладку, так і способом приклеювання до основи. Також її можна з впевненістю покласти на теплу підлогу. Гарантія на дошку Honey Molti 20 років. Замовити цю паркетну дошку ви можете на нашому сайті за посиланням під цим відео. Звертайтеся, ми працюємо по всій Україні, знижки та задоволення від співпраці гарантуємо. Якщо вам сподобався цей огляд, будемо вам вдячні за вподобайку або коментар. А також підписуйтесь на наш канал, і тоді ви будете в курсі усіх наших новинок. Особливо закликаємо до цього наших постійних клієнтів та професіоналів у сфері будівництва та дизайну інтер'єрів. До нових оглядів! Па-па!